Привіт, я ваш ведучий Ю Джорджі і хлопець в нашому вечірньому шоу, який зустрінеться з п'ятьма знаменитостями на основі їхнього одягу Тімоті Шаламе.
Я не знав, що це те, на що я підписувався.
Ну, вже пізно відступати. Давайте відкриємо найнижчу частину вбрання. Номер один. Як ви?
Я дійсно схвильована.
Є щось, що ви хочете знати про них, щоб обрати найкращу кандидатку?
Особливо вміння вигадати випадковий факт.
Номер один. У вас є якісь особливі вміння?
Я абсолютно чесна, а також я граю на флейті.
Гаразд.
І номер два.
Боже мій, я в абсолютному захваті.
І які ваші особливі вміння?
Я лаюся багато, дуже багато.
Я не впевнений, що це може бути навичкою.
Розумієте, я була... І очевидно, що...
Беру свої слова назад. Timoti, що ти думаєш про це?
Це дивовижно.
Дякую.
Щодо номеру три, яка ваша особлива або рандомна навичка?
Витягаю неправомірно звинувачених людей з в'язниці.
Що ж, Тіма, якщо ти не вибереш її, твій друг Армі зробить це незабаром.
Святі сопілки.
І номер чотири, який ваш особливий або рандомний навик?
Задовільняти себе.
Що ж, судячи з кольору ваших ніг, я припускаю, що це жарт. І номер п'ять, яке ваше особливе або рандомне вміння?
Я пародую людей.
Оу, зобразіть когось позаді штори.
Так, чорт забирай, я Майлі Сайрус.
Ви не повинні казати нам, хто ви.
Вибачте.
Гаразд, Timoti, тепер ти маєш усунути когось. Ти вже знаєш, кого обрати.
Воу, усіх.
Давай подивимося, кого ти вирішив усунути. І це Майлі Сайрус.
Вибач.
Все гаразд.
Залишилося четверо, давайте трохи піднімемо завісу. Як багато чого відкривається.
Я в шоці, це я ще одягнута.
Номер один. Яким було твоє попереднє особисте життя?
Я читала багато пліток в інтернеті, що я зустрічалася з кожним білим хлопчиком у Голлівуді.
Тоді Timoti ідеально тобі підходить.
Так.
І номер два. Яким твоє було особисте життя?
Я не хочу говорити нічого надто політичного. Тож скажу лише, що все це тепер лише історія.
Гаразд, отже, номер два явно має дитину від колишнього. А от номер три. Яким був твій досвід в особистому житті?
Я вийшла заміж за найкращого репера усіх часів.
Ти знаєш Маклемора? Номер чотири. Яким було твоє особисте життя?
Я не дуже хочу пробувати додатки для знайомств. Я просто хочу показати Всесвіту, що я можу проявляти любов. І хочу сказати, що я шукаю свою другу половинку, але на даний момент візьму будь-кого.
Timoti, тепер ти маєш усунути ще одну людину. І ти прибрав?
Мене?
Лізо. Залишилось троє, давайте піднімемо завісу востаннє. Це останнє питання. Номер один. Що б ви робили з Timoti на вашому першому побаченні?
На якому етапі ми знаходимося?
На якому забажаєш?
Гаразд, вип'ємо склянку або шість вина і просто подивимося, що станеться.
Номер два.
Просто прохолодна ніч тет-а-тет.
Мм, пахне інтимом.
Спокійно, номер три. Ви тут заради Timoti, а не через номер два.
Звичайно.
Але зараз ти маєш дати відповідь, що б ти робила на першому побаченні з Timoti.
Я просто не думаю, що це могла би бути наша спільна подорож.
Що ж, тоді дякую за твою чесність і за те, що ти зіпсувала гру. Timoti, тепер ти повинен викреслити двох людей на основі їхнього вбрання та їхніх попередніх відповідей.
Я не пам'ятаю абсолютно нічого.
Раз, Тімоті, ти викреслив Селену Гомес. Побачивши Тімоті, ти пошкодувала про свою відповідь?
Ні-ні-ні, ні. Ні. Ні.
Наступна дівчина, яку ти викреслив – Адель. Як ти гадаєш, остання дівчина, яка залишилася, гарна пара для Тімоті? Давай подивимося, кого ти обрав. Це Кім Кардаш'ян. Хіба ви не друзі з її колишнім Пітом Девідсом?
Так, Піт чудовий.
І хіба ви не друзі з К? Ні. О-оу.